Іноді здається, що життя йде не так і не туди. Люди шукають причини у невдалих обставинах або у власних рішеннях. Але мало хто здогадується, що дорослі негаразди часто це лише наслідок, а справжня причина ховається набагато глибше в дитячих травмах. У цьому відео ми розберемо, як вони впливають на наше доросле життя. Отже, поїхали! Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні ми поговоримо на тему дитячих травм. Ця тема є актуальною для всіх, оскільки, якими б чудовими не були наші батьки, дитячі травми все одно є у всіх, в когось серйозніші, а в когось легші. Найгірше, що часто вони непомітні, але суттєво впливають на життя вже дорослих людей. Взагалі, давайте розглянемо, що таке дитяча травма. Це певне емоційне або фізичне переживання, яке викликає сильний стрес у дитини, що перевищує її здатність впоратися з цим стресом. І це можуть бути одноразові події, як, наприклад, втрата близької людини, або тривалий негативний досвід, наприклад, емоційне нехтування або насильство. Простішими словами, це глибокий слід, який залишають болючі події дитинства. І вони змушують дитину адаптувати, щоб пережити цей досвід. Але такі адаптації можуть створити проблеми у дорослому житті та призвести до багатьох обмежень. От я вам хочу розповісти про це за допомогою аналогії. Уявіть, що ваше життя – це великий гарний парк з деревами, галявинами, квітами, струмочками та ставками. Це ваш парк. І ось внаслідок певних подій одна з ділянок парку постраждала. Тепер там поламані квіти, обгорілі дерева, накидано сміття. І от людина, власник цього парку, настільки шокована, що вирішила відгородити цю ділянку парканом, щоб не бачити її та не травмуватися знову. Але потім цей паркан теж нагадує їй про те, що за ним шокуюче видовище. І щоб не бачити паркану, вона будує навколо нього інший, більший та вищий. Але ж і він, зрештою, відроджує спогади про пошкоджену ділянку за двома вже парканами. Тоді навколо будується великий кам'яний мур, але згодом і він стає символом спогадів про той жах, який є всередині. Тоді будується ще один мур, а потім ще один. І уявіть собі, наскільки зменшується площа парку в результаті таких дій. Тобто нормальні, гарні частини парку опиняються за мурами та парканами. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що обгорівша ділянка парку – це аналогія дитячої травми, а мури та паркани – захисні механізми психіки.
А травми ж буває і не одна, і не дві, як правило, їх чимало, і наша психіка будує захисні споруди навколо них, сильно зменшуючи життєвий простір. Уявіть, що ці мури настільки розрослися, що ви вже не можете навіть пригадати, який вигляд має весь парк, бо доступ до багатьох ділянок втрачено. І набагато правильніше, звісно, розібрати всі загородження, добратися до пошкоджених ділянок, навести там лад та насолоджуватися цілим парком у всій його красі. Але втім то й біда, що дитяча психіка не в змозі відновити ці ділянки, тому захищає себе як може. Люди, травмовані з дитинства, часто мимоволі тягнуть свої травми й далі у виховання власних дітей. Це можуть бути прямі повторення батьківських помилок, але так само це може бути і цілком протилежне, але теж деструктивне виховання. Ну, наприклад, батьки вимагали від дитини суворої дисципліни та карали за щонайменше відхилення. І потім, коли ця дитина подорослішала та має вже власних дітей, вона може діяти так само, як її батьки, тобто карати та вимагати. А може бути і навпаки. Настраждавшись від суворих батьків, дитина дає собі обіцянку, що зі своїми дітьми ніколи так не вчинить. І, ставши мамою чи татом, впадає в іншу крайність, виховує дітей у повній вседозволеності, що потім створює цій дитині проблеми у школі, в стосунках з іншими, на роботі і в багатьох сферах її життя. До речі, цікаво знати, а коли вас карали батьки, ви давали собі обіцянку, що зі своїми дітьми ніколи так не вчините? Якщо так або якщо ні, напишіть про це в коментарях, буде цікаво прочитати. Ну, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, хто ще цього не зробив, буду вам за це дуже вдячна. Отже, продовжимо. І такі помилки у вихованні часто передаються з покоління в покоління за тим механізмом, про який я вам щойно розповіла. І недарма на цій темі паразитують певні псевдопсихологи, які займаються зціленням роду. Зцілення роду пропонує замість роботи над собою та своїми психологічними проблемами чистити родову карму, проводити дивні ритуали, чистити енергію, відрізати негативну енергію та якісь інші дивні речі. І так, це знаходить багатьох прихильників, оскільки дає прості відповіді на складні питання та пропонує прості рішення.
І погодьтеся, легше звинуватити у всьому свій рід, списати власні невдачі на кармічний борг прадідуся, а потім палити свічки та читати мантри, вважаючи, що тепер ваші проблеми вирішені. Звісно, усі ми хочемо простих рішень складних проблем. І зрозуміло, що якщо ви в це вірите, на здоров'я, у нас вільна країна. Але важливо розуміти, що справжня робота над травмами – це глибокий і часто непростий процес. Реальна робота над собою потребує змін власних переконань, поведінки і дуже часто допомоги психолога. І тільки такий шлях, зрештою, дозволить вам дійсно змінити своє життя та забезпечити краще майбутнє для себе та своїх дітей. І якщо ви хочете почати цю роботу над собою саме зі мною, я з задоволенням вам допоможу. Інформація, як мене знайти, перед вами на екрані. Також ось QR-код на мій аккаунт в Телеграмі, можете мені туди написати, запитати все, що вас цікавить щодо психотерапії зі мною. Я вам обов'язково відповім, а також посилання я залишу в описі під відео. І також щодо виховання, я частково вже торкалася цієї теми. На каналі є відео про те, як травмує дорослих людей, коли в дитинстві їх виховували у слухняності. Ось даю вам на нього посилання, можете потім переглянути. І отримані в дитинстві травми сприяють потраплянню в трикутник Карпмана в ролі жертви, переслідувача або рятівника. Це деструктивні стосунки, у яких ви або постійно потерпаєте від інших людей, або нападаєте на них, або вирішуєте їхні проблеми за рахунок себе. І усі три ролі мають спільну рису. Вони утримують вас у циклі взаємних звинувачень, образ і виснаження. Такі стосунки не дають можливості будувати здорові взаємини чи розвиватися як особистість. Погодьтеся, це далеко не найкраща модель стосунків. Але гарна новина полягає в тому, що, розуміючи механізми трикутника Карпмана, можна навчитися виходити з нього та будувати більш гармонійні стосунки. Якщо вас цікавить ця тема, у мене є окреме відео про трикутник Карпмана. Ось даю вам і на нього посилання, переходьте та дізнавайтеся більше. А крім цього, у мене є ще й відео про те, як, власне, виходити з цього трикутника, і в тому числі виходити, використовуючи сильні сторони кожної з ролей. І на нього теж даю вам посилання. Ось воно, будь ласка, дивіться. І якщо вам знадобиться ця інформація, я буду просто щаслива. Часто людина заперечує або навіть не усвідомлює, що її дорослі негаразди є наслідком дитячих травм. Розповім вам про це на прикладі фільму «Чого хочуть жінки». Думаю, цей фільм багато хто бачив.
І почнімо з головного героя Ніка Маршала. Він був хорошим професіоналом у себе на роботі, але його особисте життя було досить безладним. Багато жінок, але жодної прив'язаності чи справжнього кохання. Ну, по суті, Нік просто користувався жінками, керуючись лише основним інстинктом і не дозволяючи собі глибоких почуттів. І фільм показує, звідки це йде. Ну, там не прямо, там є натяк, але він дуже прозорий. У дитинстві Нік ріс серед жінок, що танцювали в кордебалеті, як і його мати. І він постійно був у центрі їхньої жіночої уваги, але ж ця увага була поверхневою, без тепла і глибини. І це стало для нього єдиною можливою моделлю взаємодії з протилежною статтю. А також можна припустити, що юнак міг закохатися в одну з танцівниць, а вона лише посміялася з нього, бо не сприймала його всерйоз. І цілком можливо, що з такої ситуації він міг винести переконання, що глибокі почуття та прив'язаність до жінок є небезпечною. Звісно, це мої припущення. Я просто хочу вам показати, як це працює, а на фільмі це більш наглядно. А тепер згадаємо іншу героїню – Ерін, секретарку рекламної агенції, де працював Нік Маршал. Вона була непомітною на роботі, її не цінували, не підвищували. Навіть коли вона не з'явилася на роботі в один із днів, це помітив лише Нік, і то випадково. Якщо перенести таку ситуацію на реальне життя, то можна припустити, що причини її поведінки цілком могли ховатися в дитячих травмах. Наприклад, у дитинстві Ерін могли ігнорувати батьки, і вона засвоїла переконання, що вона нікому не потрібна та не цікава. Або, можливо, їй забороняли проявляти себе, сміялися з її ініціатив, знецінювали її успіхи. І такі досвіди формують внутрішню впевненість у власній незначущості, і ця зневіра тягнеться в доросле життя. Звісно, це мої припущення, але вони на основі мого досвіду як психотерапевтки. І ось тут важливо зрозуміти механізм замкненого кола. Людина отримала психологічну травму в дитинстві. Потім вона дорослішає, і її психіка намагається впоратися з травмою, але робить це через відтворення знайомих сценаріїв. Людина начебто інстинктивно шукає ситуації, схожі на ті, які завдали їй болю в дитинстві, з примарною надією виправити їх цього разу. Проте насправді, потрапивши в них, вона знову і знову відтворює старі деструктивні моделі поведінки, бо саме вони колись допомогли їй адаптуватися та вижити. Давайте повернемося до моїх припущень щодо Ерін. У дитинстві, коли її ігнорували, їй було легше змиритися з цим, ніж вимагати уваги. Бо вимагати означало ризик отримати ще більше відторгнення чи навіть покарання.
Тому вона обрала стратегію бути непомітною, щоб мінімізувати біль. Ця стратегія була корисною для дитини в тій ситуації, але ж Ерін виросла, а стратегія залишилася. У дорослому житті вона знову поводиться так, ніби краще не відсвічувати, тобто не заявляти про себе, не вимагати визнання, не показувати свої амбіції. Ну і що відбувається? Оточення справді її не помічає. Вона не отримує підвищень, похвали чи уваги, бо сама мимоволі створює такі обставини своєю поведінкою. У результаті це підтверджує її переконання: я нікому не цікава, я нічого не варта. І вона знову і знову отримує той самий досвід, що й у дитинстві. Це і є замкнене коло. Тобто, от, уважно, старі переконання керують поведінкою, а поведінка підтверджує ці переконання. Тобто вони ще більше закріплюються і ще більше формують потім деструктивну поведінку, яка, в свою чергу, знов закріплює переконання і отак по колу. Звісно, що розірвати це коло складно, адже психіка підказує, це вже працювало колись, значить і зараз спрацює. Але в дорослому житті це не допомагає, а це лише посилює проблему. І чим довше людина діє за старими патернами, тим сильніше вони закріплюються і тим важче стає побачити інші адаптивні варіанти. Дитячі травми часто мають негативний вплив на самооцінку людини. І мова не лише про занижену, але і про хибно завищену самооцінку. Хибно завищена вона може бути тому, що це своєрідний захисний механізм проти того, що в дитини занижували самооцінку батьки в дитинстві. І от коли вона виросла, вона починає роздувати свою самооцінку до небувалих розмірів. І, в свою чергу, занижена самооцінка зазвичай виникає через виховання, коли дитину знецінювали, ігнорували її почуття, потреби, і в результаті вона засвоює: якщо найрідніші люди так до мене ставляться, то для інших я взагалі ніхто і звати мене ніяк. Якщо раптом це про вас, не засмучуйтесь. У мене на каналі є відео з простою технікою підвищення самооцінки, яка доступна навіть без залучення психолога. Посилання залишаю для вас ось тут, можете після цього відео переглянути і про самооцінку. А тепер я хочу почути вас. Чи доводилося вам помічати вплив своїх дитячих травм на ваше життя? Напишіть про це в коментарях, це допоможе не тільки вам, а й іншим, хто читає. По-перше, ви зможете побачити, що ви далеко не одні такі, а по-друге, я дуже сподіваюся, що інші учасники вас також підтримають. І я би взагалі дуже просила всіх учасників нашої спільноти на каналі не шкодувати теплих слів Одне для одного, тому що не дарма ж це ком'юніті навколо психології, і люди можуть підтримувати одне одного так само, в тому числі і тут на каналі. Тому це було би просто прекрасно, якби ви так зробили. Розуміння своїх травм і їхнього впливу – це перший крок до більш гармонійного життя. Якщо вам цікаво дізнатися більше, перегляньте інші відео на каналі та підписуйтесь, щоб не пропустити нові матеріали, бо в подальшому я планую робити, зокрема, окремі випуски про вплив різних травм на різноманітні аспекти нашого життя, а також даватиму методики роботи з ними. І це ще один аргумент підписатися на канал. І про вподобайки не забувайте, це допомагає розвивати канал та ділитися корисною інформацією з іншими. Також буду вдячна, якщо ви поширите це відео в соцмережах та серед своїх знайомих, тому що тоді його зможе побачити більше людей і таким чином це може їм допомогти. Дякую вам за це. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.